На Кремлі палає в прямому сенсі. Роспропагандисти кричать про перетин червоної лінії, хто насправді винен у нічній бавовні у серці Росії. Про сильні хлопки та задимлення біля Кремля першими повідомили російські телеграм-канали. Згодом у мережі з'явилося відео моменту удару по резиденції Путіна. Путін, на жаль, не постраждав. Натомість росЗМІ почали горланити з усіх щілин. Спланована терористична акція та замах на президента РФ напередодні Дня перемоги. І додають, російська сторона залишає за собою право відповісти на цей напад, де і коли вважатиме за потрібне. Україна, в свою чергу, заперечила причетність до атак. Зокрема, про це заявив президент України Володимир Зеленський.
We don't attack Putin or Moscow.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Росія явно готує масштабний терористичний акт. Тому спочатку затримує в Криму велику групу начебто диверсантів, а потім демонструє дрони над Кремлем. Дійсно, для росіян це вельми знайома справа – бомбити самих себе та інших. Наприклад, воєнні злочини армії РФ на окупованих територіях України. Театр у Маріуполі, колонія в Оленівці, удари по Азовсталі, обстріли касетними боєприпасами Донеччини. Але, можливо, росіяни підзабули, як їх же влада вчиняла friendly fire в глибині боліт. 99-й рік – вибухи житлових будинків у Росії, серія терористичних актів у російських містах, унаслідок яких 307 осіб загинули і понад 1700 дістали поранення. Путін використав це як привід для початку Другої чеченської війни. Адже чим жахливіше теракт, тим легше залякати людей та маніпулювати ними. Чого тільки не зробиш, аби мобілізувати ще більше росіян на підтримку своїх воєнних злочинів. До речі, є ще одна теорія про те, хто саме вчинив напад на Кремль, а саме російські групи опору, які могли діяти за допомогою української розвідки. Вони ж, ймовірно, причетні до низки атак на військову інфраструктуру РФ та підриву автомобіля з Дарією Дугіною. Що цікаво, за останній тиждень повітряних атак зазнав не лише Кремль, а й ряд об'єктів у Севастополі, Краснодарському краї та Ростовській області. А з початку травня у Брянській області сходять з колій локомотиви та вагони з паливом. Можна довго гадати про те, хто причетний до цього. Головне, що бавовна вже у Кремлі. А ми з нетерпінням чекаємо такий краєвид на всіх екранах України. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на online.ua.